Понад тисячу двісті робочих місць та інвестиції в розмірі двох з половиною мільярдів гривень. Такі перспективи відкриває будівництво нового меблевого комбінату в Житомирі. Під час сесії міської ради дев'ятого березня депутати розглянули питання підписання меморандуму про співпрацю між містом Житомир та товариством з обмеженою відповідальністю «Житомирська меблева фабрика». Під час розгляду цього питання народні обранці ознайомилися із презентацією майбутнього виробництва і вислухали позицію генерального директора Житомирської меблевої фабрики. Після нетривалого обговорення депутати одноголосно підтримують проект рішення про укладання меморандуму про партнерство.
За тридцять п'ять. Проти нуль, утрималося нуль. Дякую.
Після голосування житомирський міський голова та генеральний директор меблевої фабрики своїми підписами скріпили наміри про співробітництво. За словами інвесторів, нова фабрика працюватиме за європейськими стандартами виробництва і побудована буде менш як за два роки.
Фабрика, яка буде виробляти меблі, це продовження буде дерев'яного кластера, який знаходиться в місті Коростені, в місті Житомирі. Там буде вироблятись плита і буде перевозитись тут для серійного виробництва і продажі як на Україні, так і на експорт. Стосовно термінів, які ви мені задали питання, в меморандумі прописано вісімнадцять місяців. Виходячи з історії і практики, і реальності, як ми працювали в Коростені, то сьогодні Українська лісопільна холдингова компанія побудована за півтора року. Тобто Коростенський завод М Д Ф побудований за два роки і пелетний завод за один рік. Тобто в нас такі темпи, що ми сьогодні не зупиняємося будувати. Три-чотири роки це невигідно, це неправильно. І в нас будують будівельні компанії з усієї України і також будують іще компанії німецькі. Так само буде і виробництво мебельної фабрики Житомирської, воно теж буде на основі німецьких стандартів. А це будуть також німці, які навчали нас на М Д Ф, які навчали на лісопільній компанії, також будуть навчати і на меблевій фабрики.
Житомир завжди славився великими виробничими підприємствами, а будівництво меблевої фабрики дозволить відродити колишню славу. В цьому переконаний житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Мер міста розповідає, раніше житомирські меблі знали широко за межами України, втім меблева промисловість поступово занепадала. Будівництво ж нового комбінату на території індустріального парку відкриває широкі перспективи для міста.
Больше тысячи рабочих мест для Житомира — это достаточно большое количество рабочих мест, которое будет создано по этому проекту. Средняя заработная плата не меньше восьми тысяч гривен. Это высокая на данный момент заработная плата средняя для города Житомира. И это все даст возможность поднять и среднюю заработную плату по городу Житомиру, потому что остальные производители будут подтягиваться к этому уровню.
Я уже не говорю про налоги, которые поступят в городской бюджет. Это просто развитие будущего Житомира и возможность молодежи не искать лучшей доли в Польше, в Чехии, в других городах Украины, а оставаться в Житомире, создавать свои семьи в Житомире, работать на благо города Житомира.
За словами міського голови, будівництво меблевого комбінату в Житомирі дасть додаткову можливість для фінансування професійно-технічної освіти.
Не только П Т У, а и наш МОД, техникум будут как раз в системе взаимодействия с этой мебельной фабрикой. Мы встречались по этому вопросу и с министром образования, с Гриневич, и сейчас ряд специальностей, которые необходимы как раз для работы на этой мебельной фабрике, будут внесены в классификатор, и мы сможем сделать уже от города свой региональный заказ в систему П Т У для того, чтобы эти кадры готовились. И частично финансирование по этим специальностям будет вестись за счет мебельного комбината. И фактически это дает возможность формирования в Житомире мебельного кластера, в Житомирской области мебельного кластера, когда будет идти речь о переработке, начиная от срезания дерева, от переработки отходов древесины до выпуска конечной продукции, а это мебели. И эта фабрика по планам инвестора будет одна из самых больших, если не самая большая в Европе.
Міська влада вже в квітні планує передати інвестору земельну ділянку на території індустріального парку «Житомир-Схід». Звести новий меблевий комбінат планують впродовж вісімнадцяти місяців від дня передачі.